Так, ми будемо готувати спаржу з м'ятним соусом. Ми підготовлюємо пагони спаржі. Коли вони дуже молоденькі і тоненькі, то фактично оцю шкірочку знімати не потрібно.
Письменниця Наталка Галицька готує спаржу по-англійськи. Розповідає, такий рецепт підглянула в блогерів. Поки на плиті закипає вода, Наталя миє спаржу, грубші пагони, каже, потрібно почистити.
Ми легенько-легенько її стесуємо.
Ділиться й лайфхаком.
Якщо ви хочете знати, спаржа у вас, наскільки вона свіжа, дивіться. А коли вона зів'яла, вона не буде такий звук видавати. Зрозуміло?
Ще один інгредієнт – масло. Воно, розповідає Наталя, потрібне не тільки для обсмажування спаржі, а й для соусу.
Такий шматочок масла фактично його може вистачити на пів кілограма, так? І ми його ставимо сюди, щоб масло розтануло.
Соус Наталя готує з м'яти, лимона та масла.
Беремо м'ятку, свіженьку, тільки-тільки з городу, вона така пахне гарно. Пахуче, пахуче. Бажано м'яту завжди пальчиками не різати, а завжди її пальцями. Так. Солимо м'яту, перчимо і тремо. Беремо трішечки лимона і ми сюди додаємо до м'яти. Перетираємо. Беремо ось так от. Буквально одну ложечку розтопленого масла до соусу. Ось. І перець. Ще раз перетираємо. Ось. І соус у нас готовий. М'ятний соус. Він простенький. Масло, м'ята, сіль, перець і сік лимона.
Коли вода на пательні закипіла, Наталя ще раз її солить і кладе в окріп спаржу. Кипіти вона має лише одну хвилину, каже жінка.
Вже хвилинку спаржечка наша покипіла, так? Ми її беремо і промиваємо швиденько під холодною проточною водичкою. І так злегка охолоджуємо, для того, щоб вона була собі така тверденька. Але хто не любить тверду, можна не охолоджувати. Так. Тепер у нас вже є тут розтоплене масло, так? І ми її так складаємо Насправді це дуже швидко.
Пагони на маслі Наталя обсмажує також одну хвилину. Готову спаржу викладає на тарілку.
Спаржа в нас вже готова. Так, ми до смаку її перчимо. Добре. Підсолюємо, це вже хто як захоче. Собі на тарілочку, так? Ось. Збризкуємо лимоном і беремо собі вже ось так на тарілочку м'ятний соус до смаку, хлібчик. Ось. І смакуємо. А можна я пальцями? Я так.
Та ж, напевно, можна. М?
Улюблене. Дуже смачно.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.